Поки не почалося, я дійсно не знав, там, як себе поводити сьогодні, ну, заняття у нас звичайні, все клас. Тому я так до слова вже вирішив, чомусь переглядав свої лекції, то подивився, що в мене колись я робив такі міфи минулої країни, і там у мене був блок, в тому числі про 8 березня. Дійсно, 8 березня вважається, це є непідтвердженим історичним фактом, був такий марш пустих каструль. Мова йшлася про те, що робітникам Нью-Йорку, окремим професіям, скажімо, вантажникам і морякам порту, не виплачували довго заробітну платню і повії позбавлені були роботи. І вони піднялися на бунт з вимогою виплатити терміново зарплату морякам і докерам. І це перший той самий випадок, коли пролунала дата 8 березня. Далі, це вже доведений навіть фотографічно факт, що 8 березня вже 8-го року зібралися феміністки Нью-Йорку, вони вимагали рівних з чоловіками там умов праці, підвищення заробітної платні, зменшення робочої години, таке все. Тобто 8 березня ще було. Далі починається фігня. Оці дві красуні, Клара Цеткін, Роза Люксембург, вони були очаровашки, безумовно, і навіть тоді вже. Вони вирішили, що ну, в межах, принаймні, там, другого такого інтернаціонального конгресу, коли там формується, да, інтернаціонал, вони запропонували зробити жіночий день. Так як дати чіткої на той момент не було, з'являється відповідно кожен рік нова дата. Вона дійсно була приблизно, як от ми зараз з вами там плюс-мінус туди-сюди, тиждень закінчив навчання, може не закінчив, якось так. Да, тому ось вам хронологія приблизно, коли ж воно було. Єдиний раз в 14-му році вона дійсно попала на 8 березня. Воно відсвяткувало. Це документально доведені факти, да, можете не перевіряти. От, після того у нас відбуваються, ви пам'ятаєте, лютневі події, тобто це та сама лютнева революція 17-го року, коли в Російській імперії закінчилася імперія. І 23-го воно ж є 8 березня, да, така помста чоловікам, я не знаю, чи щось таке. Але 23-го, якщо хочете, я всі лекції вам покажу, як 23-го формувалося, там ще більш смішно все. Там навіть не настільки, тут хоч Завжди про жінок говорили, а там ще й ліпили що завгодно до того 23-го. Тобто відбулася дійсно така маніфестація, і от до неї вже плотно зачепилися російські більшовики, а як там вони були флагманами будь-якого революційного тоді радикального руху, то за ними вже, да, пішла якась там черга інших країн. У 21-му році, да, на другій комуністичній жіночій конференції 8 березня було визначено як Міжнародний жіночий день. І тільки у нас аж в 66-му році вперше, це вже наказом Президії Верховної Ради Радянського Союзу, 8 березня було визначено як вихідний день. Святковий вихідний день аж в 66-му році. Вибачте, до цього якось воно от не ліпилося. І далі на сьогодні я подивився, де відбуваються святкування 8 березня. Це виключно країни або слабо розвинуті, або ті, які до сих пір перебувають в тій чи в іншій мірі в комуністичній ідеології. Да, от вам перелік, з ким ми маємо там так чи інакше там, бігати з тюльпанами. Да, в цей день. Ну, на цьому лекція закінчується.